Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті шістдесята доба протистояння українського народу російській агресії. І сьогодні стало відомо, що зе ес у звільнили місто Снігурівку, що на Миколаївщині. Дякуємо за це усім військовим і поспішаємо поділитися ще однією чудовою новиною. Світлана Тарабарова вагітна втретє. Про це вона повідомила на своїй сторінці в Інстаграмі, Тікток, опублікувавши кілька фото і відео.
Життя триває. Ніч минає.
Про дітей заговорив і Дзідзьо. Вони з Пономарьовим побували у дитячому прихистку. Обидва не надто полюбляють говорити про благодійність та пожертви, однак цього разу на сторінці Дзідзьо з'явилося фото з вихованцями родинного дому «Жива перлина». Під час зустрічі вони обговорили з дітьми, про що кожен мріє, випили смачного чаю і навіть домовилися про наступну зустріч на коляду після Нового року. Попереджаю, цей каст вийде дитячим, бо не розповіла вам досі про маленьку дівчинку Злату, яка збирає гроші для України. З нею познайомилися хлопці із гурту «Калуш Оркестра» під час благодійного туру. Шестирічна Злата від народження живе у Торонто, її батьки українці, тому вона знає українську мову і любить гурт «Калуш». А ще вона передала самостійно зароблених п'ятсот доларів на допомогу Україні. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці «Калуш Оркестра».
Сивіє, заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Тему дітей порушила і українська гімнастка та учасниця шоу «Танці із зірками» Анна Різатдінова. Вона стурбована тим, що через трагічні події діти більше не займаються спортом. Однак вона продовжує працювати на своєму фронті і нещодавно навіть провела маленький майстер-клас у Німеччині, на який з'їхалися охочі з різних міст та навіть країн. І, до речі, дев'яносто відсотків з присутніх дітей були українськими гімнастками. А от співак Дмитро Монатік повернувся в Україну. Учора він завітав до однієї з лікарень Львова, яка зовсім скоро стане ультрасучасним реабілітаційним центром Superhumans. Про це Монатік розповів у своєму інстаграм. До слова, співак став амбасадором проєкту, який направлений на створення центру для реабілітації військових. А от про військових, які співають, розказала Христина Соловій. Точніше, про військового, який зміг розбудити у ній давно забуті емоції. Не подумайте нічого такого, просто один із учасників «Голос України» переспівав її пісню так круто, що про це Христина розповіла на своїй сторінці в Інстаграм.
Заховай хоча б кусочок нашого Літа під сорочку, так буває, щось не вийшло, так тобі личить шкідлива звичка. І не шукай на нашій пам'яті спогади, як світлофори згасли за нами всі вони. Yeah. Дивись на день, а де вже ніч падає в ноги. І кораблі у воду, і з неба літаки. Заховай хоча б кусочок нашого літа під сорочку. Так буває, щось не вийшло, так тобі личить шкідлива звичка. Заховай хоча б кусочок нашого літа під сорочку. Так буває,
Мурахи, мурахи просто по
Хвилювання дуже немалі.
так тобі личить шкідлива звичка.
Ось на такій романтичній ноті і пропоную завершувати цей випуск Тімкасту. Традиційно радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб ви не пропустили наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. ТІМ Каст.